Михайле, отож, скільки з двадцять другого року демонтовано у нас мафів, тому що я думаю, що всі, хто мешкали в столиці ще до двадцять другого року, до початку повномасштабного вторгнення, точно звернули увагу, що у нас цей процес за останні два роки набув таких дуже ам, впевнених темпів, я б сказала, і дуже багато площ, зокрема навколо там станцій метро, навколо зупинок громадського транспорту, вони ем, очистилися від таких містечок мафів.
Так і є. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що ці всі тимчасові споруди, які, як правило, розміщуються на зелених зонах, біля станцій метрополітену, на основних магістралях, були встановлені ще близько п'ятнадцяти-двадцяти років тому під час так званих районних рад в місті Києві. Тоді в кожному районі близько півтори, а то й дві тисячі таких мафів з'являлися. Зараз триває активна кампанія міста щодо демонтажу тимчасових споруд. Хочу зазначити, що і Київська міська рада теж прийняла дуже позитивне рішення на одному з найбл... попередніх засідань. І протягом двох років передбачається повний демонтаж всіх застарілих тимчасових споруд, проведення лише відкритих аукціонів. Тому я впевнений, що ми зможемо разом із бізнесом, із мешканцями міста навести порядок. Зараз ви вже дійсно зазначили, що станція Академмістечко метрополітену – це одна з найбільш популярних станцій, тому що є кінцевою у нас на західному напрямку. Там проводиться демонтаж близько ста п'ятдесяти тимчасових споруд. Площа Шевченка – це якраз перетин Оболонського і Подільського районів, біля Інституту ендокринології. Там близько тридцяти мафів розміщувались теж на зелених зонах, заважали проходу пішоходів, до зупинок громадського транспорту. Ми це все теж активно зараз прибираємо. Ви тільки не уявляєте, що під цими мафами наші демонтажні бригади знаходять і сміття різного типу, і якісь там омертвілі вже різні тварини, щури.
Трупи щурів?
Ну, дійсно дуже така погана ситуація. І ми хочемо дійсно в місті навести порядок. І найголовніше, що на цьому місці потім створюються зелені зони, висаджуються кущі, ремонтується асфальтне покриття, влаштовуються пішохідні доріжки для людей, щоб було киянам зручно пересуватись.
От, до речі, Михайле, про те, як потім виглядають звільнені площі. Хто потім займається облаштуванням? Тому що от поблизу станції метро Берестейська, на вулиці Дорогожицькій, а поблизу Шулявської, там облаштовували або парклети, або сквери, зелені зони, міняли покриття або його там ремонтували. Але є деякі місця, де демонтовані там поодинокі мафи, і залишилися від них оці, знаєте, бетонні фундаменти. І дуже часто от мафа вже немає там кілька місяців, але фундамент залишається, і все рівно ця площа не є там зовсім площею для пішоходів, бо туди ходити складно. Хто потім цим займається і кому в разі чогось мешканцям дзвонити з проханням, що зробіть?
Ми вимагаємо від всіх балансоутримувачів, як правило, це Київавтодор і Київзеленбуд, а також районні керуючі компанії, терміново наводити порядок після демонтажу.
Угу.
І це відбувається. Якщо ви зараз поїдете, подивитесь, от, наприклад, площу Шевченка, чи ті локації, які ви зазначили, біля станції метро Берестейська і інші, там в терміновому порядку одразу після демонтажу працюють комунальні служби. Да, іноді дійсно відбуваються невеликі затримки, тому що ми намагаємось демонтувати дуже швидко і оперативно такі історії, але порядок теж наводиться, і дуже важливо, щоб це був публічний простір для всіх киян. Хочу зазначити, що багато є скептиків на тему, що зараз не на часі демонтувати тимчасові споруди, треба почекати закінчення воєнного стану, інші речі. Ми провели соціологічне опитування в додатку «Київ цифровий».
Угу.
Це зручний додаток, який є на смартфоні кожного сучасного киянина. І в ньому прийняли участь рекордна кількість людей в цьому опитуванні, близько шістдесяти тисяч. Із них сімдесят три відсотки твердо заявили позицію, що необхідно зараз зменшувати кількість мафів, що вони дійсно заважають людям, необхідно наводити порядок, тому це вимога киян, вимога громади, і ми займаємося цим питанням.
А як обираються, скажімо так, першочергові об'єкти, за яким принципом? Тому що от я пригадую так само, коли а, там на Шулявській, на Берестейській прибирали мафи, дуже багато мешканців лівого берега почали писати, та коли вже нарешті Позняки Харківську приберуть, там нема куди пройти, коли там наведуть лад. Як обираються, от що за чим прибирати? І, можливо, є якісь плани, які можете озвучити на найближчі місяці?
Звичайно, звичайно, ми враховуємо найбільшу кількість звернень і скарг, які мешканці направляють.
Угу.
Також у нас є рішення Ради оборони про безперешкодний доступ до укриттів і станцій метрополітену, об'єктів, в тому числі подвійного призначення, де дійсно є проблеми з доступом до пішоходів. Ви бачите, на жаль, у нас повітряні тривоги дуже часто відбуваються, і якраз станції метрополітену, вони користуються дуже великим попитом, і існує загроза, що через такі тимчасові споруди не всі мешканці зможуть оперативно дістатися до укриття. Тому ми на це звертаємо увагу, а також в рішенні Київради, про яке я вже зазначив, де ми затвердили новий порядок розміщення тимчасових споруд, і де у нас порайонно графіки затверджені демонтажів, і протягом двох років ми сподіваємося, що ми це все оперативно вирішимо.
Угу.
І в місті дійсно нарешті буде порядок, який, на жаль, ем, на жаль, от був, процеси були розпочаті ще п'ятнадцять-двадцять років тому, і тому ми вимушені зараз якраз це робити.
Михайло, і ще от одне питання в мене до вас. Я пригадую, як е, намагались демонтовувати деякі е, ятки без дозвільної документації ще десь там, нехай в дві тисячі вісімнадцятому році. Дуже часто це супроводжувалось там протестами, скандалами, навіть якимись потасовками. Як зараз от з орендарями і з власниками демонтованих мафів комунікуєте, що от по суті виглядає, ніби це все мирно відбувається? І наскільки завчасно попереджаєте про те, що заберіть все цінне, бо буде демонтаж?
Дякую за запитання. Для нас дуже принципово, щоб речі, всі цінні матеріали, а також інші, або власники, або орендарі цих мафів, підприємці могли самостійно забрати. Більше того, ми завжди йдемо на зустріч підприємцям, які визнають, що у них відсутня дозвільна документація або термін дії закінчився, і вони самостійно забирають свої конструкції. От, наприклад, на станції метро «Академмістечко» ми розпочали демонтажні роботи, а потім власник звернувся письмово з листом під гарантійний лист, повідомив, що він самостійно демонтує всі тимчасові споруди.
Угу.
Для нас це простіше, тому що ми можемо використати ем, наші сили для інших адрес, для інших локацій і зекономити, звичайно, бюджетні кошти на проведення демонтажу. Хочу зазначити, що дуже багато тимчасових споруд, які після демонтажу ми передаємо на потреби військових. Є така велика теж потреба, і власники теж демонтованих мафів зачасту це підтримують. У нас є багато звернень військових частин, і ми теж цим займаємось.
Дякую, Михайло. Михайло Буділов, директор департаменту територіального контролю міста Києва, про демонтаж мафів.